Швидко приготувати та смачно і ситно пообідати – це до нас на YouTube канал «Кухня як Релакс». Про користь лосося годі й говорити. Достатньо лише того, що в 100 грамах м'яса цієї риби міститься добова норма вітаміну Д, а також вітаміни А, Е, омега-3, тож нам потрібно з'їсти хоча б шматочок цієї корисної, смачної та такої ніжної риби. Досконалість важко зіпсувати, її можна лише підкреслити. Тож найкращим маринадом буде сіль, гострота та кислинка. Приготуємо сьогодні обід для двох. Для цього розморожуємо 2 стейки лосося та підготуємо трохи овочів. Для цього рецепту я взяла дві порційні форми для запікання. Змащувати їх не потрібно, але про це пізніше. Лосось найкраще розморожувати протягом 6-8 годин в нульовій камері холодильника, а потім ще трохи при кімнатній температурі. Отож, стейки розморозилися, овочі напіввідварені, можемо змішувати соус. Тут все легко, соєвий соус змішати з діжонською гірчицею. Саме використання зерен коричневої, іноді чорної гірчиці робить смак діжонської гірчички більш насиченим, вираженим та розкішним. Тоді додаємо сік половини лимона та ще раз вимішуємо. Ще один нюанс. Після розморожування рибу треба ретельно просушити паперовими рушниками. Тепер щедро поливаємо соусом кожен шматочок з усіх сторін. Викладаємо рибу в човники з фольги. Це потрібно для того, аби під час запікання сік та жир, які щедро виділятимуться зі стейку, ніде не витікали і риба в них просто купалася.
Щільно закриваємо човники з двох сторін та викладаємо на форми. Робимо це так, аби ще було місце для овочів. М'ясо лосося дуже ніжне і готується протягом 15-20 хвилин, тож овочі мають бути попередньо напіввідварені. Нарізати їх шматочками та полити соусом від риби. І ось тут потрібно додати до соусу трохи олії та злегка досолити. За бажанням можете додати трохи розмарину. Викладаю овочі до риби. Це чудовий спосіб приготування м'яса лосося з овочами водночас. А ще це смачний та ситний обід або ж вечеря для одного або ж кількох людей. Все залежить від кількості порцій, які ви готуєте. Духовка розігріта до 180 градусів і ставимо запікати рибку з овочами на 20 хвилин. Мені тут чудово смакують свіжі томати та гілочка дві свіжого кропу. Перед подачею я до кожного шматочка риби додала пару крапель гранатового соусу. Якщо ви відчуваєте голод, але сил немає щось довго готувати, приготуйте за цим рецептом рибу з овочами та відпочивайте після важкого насиченого дня. Сили нам всім ще знадобляться, а з вами була Кухня як Релакс. До нових зустрічей!